Хороший хлопець був, життєрадісний, веселий, чуйний, завжди готовий допомогти. Ярослава залишилась маленька дитина, донька, брат рідний Микола залишився і мати з батьком. Юра, самий наймолодший, він помер в Італії, тому це вже більше року. Його прах зберігався саме там. І така ось виникла нагода сумна, вони на нашій рідній країні.
Запам'ятався дуже веселим, хорошим, позитивним, да, щирим, добродушним був Ярик, дитина.
Позитивним, щирим. У нього є донька, да, він мені душі не чаяв. Щиро її любив і робив
Любив свою дитину завжди я.
максимум робив для неї. Йшов з наміром якомога найшвидше відбити ворога і повернутися до мирного щасливого життя.
Перемогти.
Благословений си, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Святих лик знайшов джерело жизні райські двері. Нехай знайду я путь покаянням, я загублений.
Ми скорбимо всі і сумуємо за ним. Він був добрий, чуйний, віддав своє життя за мир і спокій в нашій країні, щоб його сім'я на даний час проживала під мирне небо. Також дитина не знала біди, в нього була мета захистити країну і це все, щоб не було ворога на території.